В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як і в теперішній час, так і в ті далекі часи, коли Ісус ходив по цій грішній землі, життя було насичене і воно було, знаєте, таке багате на інформаційне поле. Тож тепер для того, щоб дістати якусь інформацію про цей світ, чи може про теологію, про церкву, достатньо зайти в інтернет і все там буде написано. Багато чого буде правдивого, багато чого буде брехливого, але будь-яку інформацію можна в теперішньому світі також знайти. А в той час, якщо учні хотіли пізнати свого вчителя, то мали з ним перебувати постійно. 24 на 7. Так само і апостоли, які постійно перебувають із нашим Спасителем, постійно його супроводжують, моляться з ним, розділюють той хліб насущний, бачать всі ті чуда, то вони би мали пізнавати нашого Ісуса з іншої точки зору. Але так як вони ще не мали того Духа Святого, то вони і по-своєму бачили того Месію перед собою, і вони покладали на нього якісь там свої надії. А надії на нього вони покладали земні. Почуємо в сьогоднішньому Євангелії, що приходить та мати синів Зеведеєвих і починає просити нашого Спасителя за своїх дітей. Знаєте, дуже то є нам притаманно, і воно так є по-людськи, що коли ми когось знаємо із начальників, ми ближче до нього, то можемо підійти до нього напряму, попросити за своїх близьких для того, щоб допомогти чи в кар'єрі, чи може в чомусь іншому. І так само в той час та мати приходить і просить Спасителя не за щось благе, але за владу. Бо приходить до Ісуса і каже: в мене є хлопці, вони є дуже добрі, ти їх дуже добре знаєш, вони з тобою повсякчас перебувають, дай їм владу. Дай, коли ти прийдеш у Єрусалим і засяднеш там на Давидовому престолі, щоб вони двоє сиділи біля тебе, бо вони того заслуговують. Наш Спаситель дуже і дуже добре знає серце, не проганяє її, не кричить на неї, що як воно так, що ти приходиш і ще до кінця не зрозуміла, що я прийшов тут на землю робити, і яке то має бути моє царство, але делікатно відповідає їй і кожному із нас, що не знаєте, чого просите.
Знаєте, деколи в нашому житті ми багато чого просимо, деколи ті просьби у наших молитвах лише «Господи, дай, дай, дай», або «Господи, забери від мене», або «Господи, ще більше», або «Господи, дай мені прожити цей день дуже добре, якісно, весело». І так само Спаситель деколи нам каже, що ти не знаєш, що ти просиш у своїх молитвах. Бо до кінця ніхто і ніколи не буде знати, що як та просьба, якби вона була реалізована у нашому житті, вона би відбилася на нашому серці і на нашій душі. Бо ми є всі люди земними, ми хочемо того земного, деколи більше, ніж вічного, бо про вічне ми десь чули, ми віримо, що воно десь там є, але як то є спокусливо мати вже тут під руками щось таке, до чого можемо доторкнутися, у чому можемо пересвідчитися, і воно тоді дає нам спокій до нашого того серця. Ви знаєте, як і апостол Павло каже, що людина має ті три рівні – душевний, духовний і тілесний. Всі ті рівні людського буття і існування наш Спаситель хоче задовольнити на всі 100%. Але знаєте, всі вони мали би йти паралельно, і всі би вони ті три рівні мали працювати на те, щоб ми пізнавали і ставали ближче до нашого Спасителя, до Отця нашого Небесного, але деколи лукавий так робить, що один із тих рівнів починає переважати, і зазвичай то є тілесний. А коли ми стараємося той тілесний рівень придушити, то виходимо на той душевний, якийсь такий сентиментальний, може чуттєвий, і на тому зупиняємося, і якийсь на той духовний рівень, чи не хочемо, чи боїмося на нього вийти. Ви знаєте, коли ми виходимо на той духовний рівень свого буття для того, щоб ставати ближче до нашого Отця Небесного, то не означає, що тепер наше земне життя буде знищене. То не означає, що ми не зможемо зробити чи кар'єру, то не означає, що ми не зможемо бути чисто по-людськи щасливими, але воно означає, що воно, то земне життя, тілесне життя, воно буде по-інакшому відбуватися, якби ми того хотіли. Буде трошки по-іншому, але то не значить, <clears throat> що воно буде погано. Тому стараємося просити Господа Бога тої свідомості, що ми просимо, коли приходимо до Нього в тих молитвах. Чи ми просимо чогось такого, що буде корисне для нашої душі і спасіння її, чи ми просимо щось таке, щоб просто вивищитися над іншими і панувати над своїми близькими, колегами, а може й друзями.
І ті останні слова, які чуємо в сьогоднішньому тому Євангелії, вони би мали нас так трошки <clears throat> пробудити. Бо тут говорить нам Спаситель, що Син чоловічий прийшов не щоб йому служили, але щоб служити. Той, хто створив світ, той, через кого повстав весь світ, той, хто одним словом може створити або знищити, той, у кого є владі судити живих і мертвих, приходить у цей світ простою людиною, не для того, щоб його обслуговували як великого царя, але для того, щоб служити іншим людям, приносити благу вість, вирівнювати ті дороги у людських серцях, приходити до кожного із нас і виривати його з болота гріховного того життя. І знаєте, дуже і дуже подає нам такий прекрасний приклад, який би і ми мали наслідувати. Що не так є важливо, щоб біля нас бігали, скакали, хвалили нас, але деколи є дуже і дуже потрібно, щоб і ми прислуговували і служили іншим. Бо знаєте, є служба Божа, коли тут служиться. Але коли виходимо за двері цього храму, там також починається служба. Служба любові, служба милосердя, служба прощення і служба допомоги ближнім людям. Знаєте, деколи ми є швидкі на допомогу чи сусідові, чи на роботі якомусь нашому колезі, але дуже і дуже тяжко ми можемо послужити тому, хто є біля нас постійно, особливо нашим сімейним, і там ми бунтуємося і очікуємо, що хтось нам є должен, бо ми колись там щось давно зробили чи для своїх дітей, чи для своїх батьків, і тепер вони зобов'язані виконувати все, що я їм скажу. Але до кінця воно так не є, бо якщо ми є християнами, то маємо брати приклад із Сина Божого, який прийшов служити, а не бути обслуженим. Тому просимо нашого Спасителя бажання бути корисними. Просимо нашого Спасителя також, щоб він нам давав бажання і сміливість служити іншим людям, навіть якщо воно не приносить нам якогось задоволення, але завжди пам'ятаємо, що воно принесе нам життя вічне і вічне в блаженстві. Також просимо Господа Бога, щоб коли у нас є якась влада, не мусить бути обов'язково політична чи світська, але деколи і духовна, щоб ми нею користувалися для того, щоб будувати Царство Небесне тут на землі, розпізнавати його і завжди старатися ходити у заповідях любові, як до себе, так до ближніх, так і до Господа Бога. Бо там, де є любов, там є й Господь Бог. Амінь. Слава Ісусу!